Дякуємо.
Тобто прекрасний конкурс, ідея.
Є така найвідповідальніша і найурочистіша.
Конкурс сьогоднішній має.
Це перший рік, як цей конкурс у нас започатковано. Це була ідея спільна ректорату та нашого факультету, оскільки рід людини, він визначає власне нашу історію. Кожна сім'я, вона сформувалася в нас на Волині, вона мала цікаві історії, вони, діти можуть знайти цікаві відомості про своїх рідних, які жили ще в міжвоєнний період, дуже багато в нас є, дослідити своє коріння і таким чином актуалізувати свою увагу щодо історії краю, історії своєї родини і взагалі звернутися до історії України.
Серце
Діти презентують надзвичайно цікаві роботи, які засвідчують те, наскільки складною була непростою історія багатьох родин українців.
В наступному пункті я розгляну.
Знайшли дуже цікаву інформацію. Це і документи, це і світлини. Сьогодні ми навіть нам презентували перстень, який передається із покоління в покоління, рушник тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вишитий, який теж є сімейною реліквією. Ну, вже це те, що діти це зберігають, про це знають, досліджують. Я вважаю, що надзвичайно є важливим для того, щоб ми вибудовували нашу державу, розуміли, хто ми є. І вважаю, що наш університет, який ініціював проведення такого конкурсу, зробив дуже важливий і вагомий крок у цьому процесі.
Такий конкурс надзвичайно важливий, в першу чергу, для самих дітей. Якщо дитина, учень знає історію свого роду, то в першу чергу така дитина самодостатня, така дитина патріотична і така дитина небайдужа. Це надзвичайно важливо для нашої країни. У великій мірі світогляд людини визначає майбутнє України. І якщо ми з учнівського віку будемо проводити такі конкурси, формувати оцю небайдужість, патріотичність, бажання працювати для держави, то я переконаний, буде могутня і розвинена наша Україна.
Своїх рідних.
Щодо кожної людини. Що ти думаєш?